Сьогодні у випуску: спецпідготовка для бійців президентського полку, знешкодження диверсантів спецпризначенцями ВСП, інженерна підготовка курсантів Академії сухопутних військ. На Чернігівщині знімають фільм про кіборгів та як у Львові військові патрульні затримали злодія. На Київщині рота спецпризначенців та рота снайперів окремого полку президента України проводять планові навчання за експериментальною програмою підготовки.
Поки я скажу, поки це експеримент, ну, я так бачу по військовослужбовцям, що він, в принципі, поки дає результати і досить, ну, я бачу, що, от, ну, скажімо, рівень військовослужбовців значно виріс. От. І саме головне, що у військовослужбовців є бажання, вони хочуть блистять, їм це хочеться робити.
Бійці вдосконалюють свої навички, займаючись бойовим альпінізмом, рукопашним боєм, десантуванням з автомобіля на ходу, тактичними стрільбами. Вони також відпрацьовують захоплення будівель, охорону важливих осіб, роботу в снайперських групах. Під керівництвом інструкторів та розробників навчальної програми на полігоні тренуються бійці полку з різним військовим досвідом.
Група, яка проходить заняття, підрозділ, це змішаний підрозділ, тут і військовослужбовці строкової військової служби, і військовослужбовці військової служби за контрактом, які тільки підписали контракт, і військовослужбовці військової служби за контрактом, які вже мають певний досвід служби, і є військовослужбовці, які мають досвід участі в антитерористичній операції. Тобто всі займаються по одній програмі, що солдат, який призвався в листопаді 2016 року, чи той же контрактник, який вже приймав участь в антитерористичній операції.
На Миколаївщині окрема мотопіхотна бригада провела один із етапів бойового навчання і злагодження, а саме практичну фазу з бойовою стрільбою за підтримки армійської авіації.
Бойова задача – відбити наступ противника, який був оточений в другій мотопіхотній роті. Ми вийшли на рубіж, його відкинули назад. Після того вони відійшли на інший фланг, ми відійшли В свій тил. Після цього ми перейшли на інший фланг і відбили його з іншої сторони.
У ході тактичних навчань підрозділи відпрацювали алгоритми управління новою системою вогневого ураження, ведення маневреної оборони та відбиття контратаки противника.
Особовий склад має бажання займатися, постійно питає, як краще зробити те чи інше, ту чи іншу дію. Деякі військовослужбовці мають достатній опит, які навчають і особовий склад, який безпосередньо вже служить в бригаді. Вони знайшли порозуміння і співпрацюють.
За оцінкою керівництва навчань, поставлені завдання виконані у повному обсязі. Військовослужбовці бригади боронили Україну з початку неоголошеної війни на Донбасі, тож мають неабиякий бойовий досвід.
Сьогодні приймають участь резервісти, які проходили спочатку підготовку в навчальних центрах, а потім вже разом з бригадою займалися проведенням тактичних навчань з бойовою стрільбою. Я скажу, що ті хлопці, які прийшли, ну, по-перше, вони мають бойовий досвід, вони навчені і показують дуже високий результат.
Диверсійна група умовного противника спробувала проникнути на територію однієї з військових частин. Підрозділи спецпризначення ВСП відпрацювали змодульовані ситуації, відбиття нападу на військові об'єкти та пошуку і знешкодження умовних диверсантів.
Як ви розумієте, такі завдання не виконуються спонтанно. Військовослужбовці мають бути готові до цього, але перед отриманням завдання завжди проводиться тренування, розбір по елементам для того, щоб операція була проведена успішно. Якщо, наприклад, проводиться операція в будівлі, то у нас для цього є кілерхаус, який зараз встановлений в військовій академії. На ньому, відповідно, відпрацьовуємо по елементам усі дії для того, щоб операція була проведена успішно і щоб уникнути, скажімо так, втрат серед особового складу підрозділу.
До виконання подібних завдань залучаються військовослужбовці з бойовим досвідом у зоні АТО та участі у складі миротворчих контингентів ООН.
На підрозділ також покладається завдання – це боротьба з диверсійно-розвідувальними групами противника. Чим підрозділ займається на протязі вже 5 ротацій в зоні проведення антитерористичної операції та на території окремих областей нашої держави.
На другому етапі тренування спецпризначенці відпрацювали тактику затримання зловмисника, який на транспортному засобі намагався залишити місце події, щоб уникнути покарання. Сьогодні сили спеціального призначення виконують важливі завдання щодо виявлення та нейтралізації злочинних угруповань.
Курсанти Національної академії сухопутних військ навчаються встановлювати мінні загородження. Майбутні командири інженерних підрозділів відпрацьовують завдання на спеціальній ділянці Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Тут вони опановують важку великогабаритну техніку, гусеничні та причіпні мінні загороджувачі. Під час облаштування протитанкового мінного поля вкрай важливо дотримуватися усіх заходів безпеки і на заняттях, і в бойових умовах.
Найбільше ми наголошуємо, по-перше, на заходах безпеки при використанні даної техніки. Чому? Тому що в машині знаходиться приблизно 1,5 тони вибухонебезпечних предметів. Тому заходи безпеки на першому місці стоять. По-друге, складність в курсантів виникає в порядку переведення робочого органу з транспортного положення в напівтранспортне та бойове положення і в порядку включені, виключені трансмісії безпосередньо при мінуванні місцевості.
Серед курсантів є й учасники АТО. Роботу цих машин вони вже бачили на власні очі.
Такі загородження встановлюються на найнебезпечних напрямках з метою ураження техніки, особового складу противника. Дуже ефективна машина. Якщо ворог не наїде на мінне поле, то він, ну, якщо вже виявить його, все одно зупиниться, і це дасть більше часу нашим військам підтягнутися і відбити напад.
На полігоні інженери працюють не лише на землі, а й на воді. Інженерні машини, плаваючі транспортери середні, мають складне керування та специфічні тонкощі управління. Транспортування десанту, колісних та гусеничних тягачів, бронетранспортерів, військових автомобілів та інших військових вантажів – основне завдання цієї габаритної техніки.
В цій машині саме головне — це керувати цим гвинтом. Коли машина заходить на воду, її зразу починає зносити, в яку сторону йдуть хвилі. Тому саме швидко потрібно насамперед підготуватися і цим рульовим колесом керувати в ту сторону, яку потрібно тобі виїхати на наступний берег, де обладнано місце для підйому цієї машини.
На іншій ділянці полігону працюють майбутні командири-піхотинці. Вони розшукують вибухонебезпечні предмети, зокрема і саморобні пристрої. В бойових умовах не завжди поруч може бути професійний сапер чи відповідне обладнання. Вчасне виявлення вибухових пасток може врятувати життя воїнам та дати можливість виконати бойове завдання.
Курсанти відпрацьовують нетиповий порядок виходу з забрудненої території. Це застосування, ще раз, біолокаційних рамок, застосування навколишніх предметів типу розтяжка прут. Також відпрацьовуються прийоми застосування саморобних засобів знешкодження цих розтяжок. Це може бути як проволочний гачок, це може бути з дерева рогач. Тобто ці всі предмети ми застосовуємо, тобто даємо поняти курсантам, що вони повинні вижити, при цьому застосувавши будь-який підручний предмет, який знаходиться біля нього.
Роль військових інженерів важко переоцінити. Вони обладнують фортифікаційні споруди, розгортають мости і переправи, встановлюють свої та знешкоджують ворожі мінні поля. Тож в Національній академії сухопутних військ готують фахівців, які будуть мати всі необхідні знання і вміння. Державний науково-випробувальний центр Збройних сил України розпочав випробування електронних модульних тренажерів ПЗРК «Ігла» та ПТРК «Фагот».
Основная цель испытаний – это определение этих характеристик и возможностей тренажерных комплексов по обучению личного состава Вооруженных сил Украины. Как одно из пожеланий по результатам этих испытаний будет именно документация и меню на украинском языке.
Ці тренажери проходили бойове хрещення у навчальних центрах, і зараз інструктори з частин беруть участь у випробуваннях.
Зразу непривично, що близько до тебе знаходиться монітор і тому подобне, але до цього можна привикнути. Поганих характеристик на поки таких, щоб аж дуже сильних, я не замітив. Тобто тренажер в досить хорошому стані, досить хороший для подальшого навчання курсантів.
Після усунення всіх недоліків прилади підуть на підконтрольну експлуатацію у війська. Та вже зараз можна сказати, що навчання військових фахівців на тренажерах обійдеться для держави в рази дешевше, ніж є зараз.
Звісно, тренажери дають економію коштів, бюджетних або державних коштів, які виділяються на підготовку особового складу. Це тренажери дають можливість Навчити особовий склад до рівня, який забезпечить виконування ними завдання під час бойових стрільб.
Тобто на початкових етапах навчання не буде використовуватися бойова ракета. Економія величезна, адже один постріл, наприклад, з ПЗРК «Ігла», коштує десятки тисяч гривень.
Курсанти Національної академії сухопутних військ проходять вишкіл з тактичної медицини, основне завдання якого – навчитись рятувати життя бойових товаришів, евакуйовувати поранених з поля бою та надавати їм першу невідкладну допомогу. Норматив – оглянути і допомогти постраждалому за 90 секунд.
Після проведених теоретичних занять, практичних, от, як підсумок проводиться стрес-тест, тобто дії в складі підрозділу, значить, від початку, значить, ну, висування з зеленої зони і виконання бойової задачі, значить, в даному випадку було витягування із підбитої бойової машини пораненого, значить, і з поля бою також. Значить, з дотриманням всіх елементів тактичної медицини, от, з витягуванням цих поранених в жовту зону, де їм надавали згідно алгоритму марш домедичну допомогу.
Серед майбутніх офіцерів, які зараз на полігоні вправляються в тактичній медицині, є й ті, хто вже допомагав пораненим під час бойових дій в зоні АТО. Вони точно знають, що ці навички життєво необхідні кожному воїну.
Тактична медицина – це поєднання основ тактики ведення бойових дій із наданням домедичної само- та взаємодопомоги як солдатами, так і офіцерами. Тому важливо під вогнем, там, де саме небезпечно, значить, зупинити витікання крові з організму військовослужбовця. Тому що якщо ми його там не зупинили, а в укриття його принесли, то може наступити критична втрата тої крові. І ось коли вже витікає крові 2 літри, значить, наступають незворотні значить, процеси. Тому потрібно курсантів, майбутніх офіцерів, а вони будуть навчати своїх підлеглих солдатів, значить, їм якраз цим прийомом зупинки цієї критичної кровотечі, значить, і тим самим спасінням військовослужбовців на полі бою.
Ну, на мою думку, вони робили все правильно, то що, ну, так як я вважаю, так як мені розказували, були ті, хто були в зоні антитерористичних дій, типу, що евакуйовувати особовий склад з техніки це дуже складно, оскільки техніка горить і немає деколи за що взятися. Ну, думаю, це все правильно.
Кваліфікований огляд пораненого та швидке виявлення отриманих ним ушкоджень дозволяють мінімізувати велику втрату крові та виникнення критичних станів у потерпілого ще до його госпіталізації.
Щоб не дати загинути товаришу, мабуть. І також самому собі можна зробити долікарську допомогу.
На перші елементи ми перевіряємо на ушкодження його хрящиків на шиї. Ми двома руками, якщо є якісь порушення, піднімаючи голову, відкриваємо йому дихальні шляхи. Далі ми перевіряємо його все тіло двома руками, проводимо по всьому тілі, шукаємо наявність масивних кровотеч. Знімаємо взуття. На це все дається 90 секунд. Підготовлені курсанти, 3-4 курс, вкладаються і швидше за 80 секунд.
Більш складні маніпуляції після транспортування пораненого проводитимуть уже професійні лікарі. Найголовніше – це виграти час, від якого залежить життя бійця.
Навчальний центр високомобільних десантних військ є першим місцем, де кожен майбутній десантник знайомиться з армійським життям. Курсанти Тарас і Михайло тут уже 2 місяці. Зізнаються, казарма не п'ятизірковий готель, однак загалом на умови не скаржаться.
Тут багато чого навчили, застеляти також ліжка, чогось для себе навчився. Тут є кормлять добре, тепла вода, кожен день миємося, ставляться до нас добре. Подобається чогось навчитися для себе, знати багато щось іншого. Ну, загалом це добре.
Я, конечно, ну, первый раз вообще в армии, но более, ну, мне понравилось серьезно здесь находиться. Научили руководить собой, самим, самим собой. И более строгость появилась, кормят хорошо тоже. Даже очень, сказал бы, хорошо кормят.
Дома ліжко застеляв?
Иногда застелял, но скажу честно, ну, здесь как-то более уже привычно. Просыпаешься утром, первым делом, что застелить кровать свою, там, где ты спал. И приучили как-то в воспитанности самой своей. И оказывается, в тумбочку можно вместить все, что угодно, главное знать их порядок.
Їдальня навчального центру одночасно може нагодувати майже 200 десантників.
Кормят вкусно по-домашнему. Порции нормальные. Порции нормальные. Каждое меню день от дня отличается.
Зараз вже ввійшов у ритм, вже привик до режиму і мені подобається. Можна собі попросити трошки більше, там поварів не завжди там підуть на уступки і накинуть, але в принципі мені вистачає.
Значну частину часу курсанти проводять не в пункті постійної дислокації, а в польових умовах.
Готуємо на польовій кухні КП-30. Польова кухня призначена для приготування їжі на 30 осіб. Ну, взагалі тут готувати мені Тяжче, але смачніше. Тому що на природі все робиться на вогні. Сьогодні у нас на обід суп з макаронів, гречана каша і чай.
У польових умовах десантники, як і всі військові, живуть в наметах.
Наметове містечко обладнане по звичайному армійському принципу, тобто тут є місця для військовослужбовців, які можуть тут відпочивати, є обладнані місця для того, щоб вони проводили заняття, місця для вмивання, для прийому їжі. Нічого особливого, зарубіжного і так далі тут немає. Люди просто, коли готували цей базовий табір, вони вложили частину себе, щоб їм було комфортно тут проживати, їсти і взагалі проходити навчання. Тобто вони старалися для себе. І, звичайно, для тих, хто потім в подальшому буде проходити тут своє навчання.
Десантники переконані, їхній побут залежить не лише від забезпечення, а й від них самих. Тому з першого дня тут навчають у кожному завданні, і бойовому, і побутовому, викладатися на повну. Впродовж останніх років військові частини тилу Збройних сил України суттєво оновили непорушний запас. Нині на армійських складах є достатня кількість продовольства, екіпірування та інших засобів, які можна швидко задіяти у випадку екстрених ситуацій. Про це журналістам розповіли в частині забезпечення, що дислокується у Львові.
Макарони, гречка, перловка, рис, також консерва м'ясна, томатна паста, повсякденний набір сухих продуктів.
У військових є не тільки продукти, а й польові кухні. За допомогою кожної з них можна нагодувати роту. Сотні таких вже працюють в зоні АТО, сотні знаходяться на складі. Тут їх і зберігають, і ремонтують.
У нас є ремонтний відділ, в якому є спеціальні технічні засоби для проведення поточного, капітального ремонту технічних засобів.
Достатньо на складах і екіпірування, запевняють тиловики. Кажуть, воно якісне, сучасне і будь-якої миті може бути доправлене в підрозділи.
На сьогоднішній день Збройні сили України забезпечені всім необхідним речовим майном, від шкарпеток до засобів захисту. Все майно вітчизняного виробництва, якісне, нарікань на нього немає.
До початку АТО більшість цих складів були напівпорожніми. Нині тут є все – від продуктів харчування, сухпайків і польового посуду до рюкзаків і нової польової форми.
Покращилось забезпечення і збільшились об'єми забезпечення вже після початку антитерористичної операції. Були певні запаси, але ж якщо брати речове майно, то ми перейшли геть на нову форму забезпечення, тобто нові зразки, нові взірці цих одностроїв.
За словами командира, темпи поповнення складів цього року будуть зростати, адже для цього передбачене відповідне фінансування.
На військовому аеродромі поблизу Чернігова тривають зйомки художнього фільму «Кіборги» за сценарієм драматурга Наталії Ворожбит. Стрічка присвячена бійцям, які героїчно захищали Донецьке летовище. В основу фільму покладена історія музиканта з позивним «Мажор», який всупереч волі заможних батьків став добровольцем і захищав Донецький аеропорт.
Я намагаюся розповісти, ну, таку думку, що саме за такими, як цей молодий хлопець, власне, майбутнє нашої країни. За такими, як він, розумними, освіченими, патріотичними, так. Дуже добре, яким дуже добре відомо ціну смерті, життю, дружбі, гідності.
Бюджет стрічки складає більше 40 мільйонів гривень. На даний час відзнято багато матеріалу для створення чотирьохсерійного фільму. Актори викладаються на повну, адже багато хто з них чинив опір ворогу не лише на телеекрані, а й у реальних бойових умовах.
Дуже часто з нами працює Кирило Недря, це позивний доцент, він був ротним Донецького аеропорту, він з нами працює. Так само в мене є друзі, які були в АТО, які там є друг мій снайпер. Ну, багато є знайомих, які там були. І я перед зйомками дуже багато спілкувався з ними.
Багато консультантів, саме кіборгів, працюють на проєкті, які консультують, виправляють помилки якісь.
На великому екрані презентація фільму «Кіборги» відбудеться в День Збройних сил України 6 грудня цього року.
У столиці відбулись змагання з рукопашного бою серед військовослужбовців. В чемпіонаті сухопутних військ взяли участь 62 чоловік у 7 вагових категоріях.
Проводиться він, як ви бачите, за підтримки і при професійному суддівстві Національної асоціації рукопашного бою України. Дуже професійні судді, дуже професійні представники, які об'єктивно оцінюють дії кожного учасника.
Це вже 10-й чемпіонат, що проводиться у такому форматі. Всі учасники мають добру фізичну підготовку. Одну з команд складають курсанти третього курсу Львівської сухопутки. Кожен приїхав сюди, аби проявити не лише себе, а й підтримати своїх товаришів.
Хотів приїхати, допомогти своїм товаришам більше очків набрати, більше людей. Ну, так сталося, що у нас тут якраз по одній людині ваговій. От і зараз один бій провів. Не дуже вдало, але можливо буде ще один. Подивимося.
Переможці чемпіонату братимуть участь у всеукраїнських змаганнях серед військових, що проходитимуть у Житомирі. Сьогодні ж першими стали вихованці Академії сухопутних військ. Друге місце посіли курсанти військової академії міста Одеси, бронзовими призерами стали бійці президентського полку.
У Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна нагородили кращих вихованців.
Відзнаки Київського військового ліцею поділяються на першу, другу ступінь, це по навчанню, відмінник навчання і передовик навчання. Поділяється на кращого з предмету по захисту вітчизни і кращого стрільця. Нагороджуються кращі ліцеїсти, які проявилися в навчанні, показалися кращі успіхи з предмету захисту вітчизни і під час виконання вправи з вогневої підготовки.
Командування і викладачі ліцею не шкодують зусиль для того, щоб заохотити своїх вихованців до успішного навчання.
Ми все робимо для того, щоб служба була і ваше навчання було мотиваційним, щоб привити вам любов до цього, щоб вам це сподобалось, і ви впевнено йшли по цьому шляху, який ви обрали. Тому що ми докладаємо зусиль, щоб ліцей Богуна працював на зміцнення обороноздатності держави, нашої рідної неньки України.
Варто зазначити, що дані відзнаки розробили самі ліцеїсти.
Взагалі, ініціатива була подана на одному з сержантських засідань представниками сержантського складу з різних рот з метою змотивувати кращий сержантський і рядовий особовий склад для того, щоб в них були якісь цілі, стимули навчатися.
Я дуже радий, що я отримав ці нагороди, тому що я дуже довго до цього йшов, дуже старався вчитися.
Сьогодні військовим патрулям доводиться бути особливо пильними. Шахраї усіх мастей одягають військову форму, вдаючи із себе героїв АТО. Часто злочинці намагаються ошукати військовиків, які повертаються з війни. Подібний випадок стався днями на Львівському залізничному вокзалі. Рядовий Максим Ткачук їхав у довгоочікувану відпустку до батьків у Житомир.
Оставалося до поїзда 3 години, де я сидів в залі очікування. Ну і заговорив з незнайомими людьми, так розговорилися, начебто хороші люди були.
Нові знайомі Максима розповіли, що вони заробітчани, приїхали до міста Лева на пошуки роботи і кращої долі. Їхня історія викликала у хлопця щире співчуття і довіру до незнайомців.
Треба було мені відійти, я їм залишив речі, щоб вони подивилися, щоб ніхто не вкрав. Приходжу, а ні їх, ні речей немає, там ноутбук був, дві сумки, форма, все. Коротше, вкрали, паніка була, почав бігати, шукати.
До відправки залишалися лічені хвилини, тож постраждалий швидко описав патрульним ВСП халепу, в яку потрапив, а сам у розпачі та без речей сів на свій потяг.
Залишилось ще 5 хвилин до відправки. Він був змушений
Сісти на поїзд і поїхати. Під час патрулювання в другій годині ночі ми звернули увагу на людину у військовій формі, яка ходить по вокзалу з рюкзаком, який по опису сходиться з рюкзаком, який був вкрадений. Підійшовши до людини, представились, людина не мала при собі взагалі ніяких документів, в рюкзаку не знала, що знаходиться, які речі.
Підозрюваного, що не лише поцупив рюкзак, а й встиг перебратися у вкрадену військову форму, доставили до відділу поліції.
В ході встановлення особистості було виявлено представниками Нацполіції, перевірено наявність речей в даному рюкзаку, що відповідало усному опису військовослужбовця, якого були вкрадені дані речі. І було зроблено висновок, що ці речі даний громадянин вкрав військовослужбовця, про що він повідомив поліцію.
Тож для Максима все закінчилося добре. Свій рюкзак, особисті речі і найголовніше ноутбук він отримав назад у Західному територіальному управлінні ВСП. Максим сподівається, що його історія стане доброю наукою для інших. Тим часом у ВСП наголошують, від патрульних ховатися не треба, адже вони зобов'язані надавати допомогу військовим, що подорожують.
Думаю, що якщо жінку розізлити, то її сили вистачить на все. У нас були уроки рукопашного бою, нам показували, які болючі точки можна надавити.
А ще представницям прекрасної статі в уніформі допомагають кінолог та досвідчений чотирилапий патрульний.
Собаку звати Діна. Ми з нею навчалися в Кам'янці-Подольському у мінно-розшуковому центрі. Звання та посади в неї немає. <laughs> Собака на затримання йде. Ось, допомагає нам в патрулях затримувати там правопорушників.
Патрульні зізнаються, що мешканці та гості старовинного міста реагують на їхню появу позитивно. Часто запитують, як потрапити на військову службу, як стати кінологом. Тож, гідно виконуючи службові обов'язки, вони приваблюють громадян до військової служби.